Скандал з Міндічем раптово призвів до ланцюгу подій, які можуть все змінити у нашій країні. Новини про мирні перемовини перебрали увагу на себе, і не всі помітили, що насправді відбулося. З'явилися нові докази, які стосуються провладних осіб. Крок за кроком правоохоронці усі ці дні розмотували клубок, обережно видаючи громадськості порції інформації. Та тепер правда вилізла назовні і все перевернула. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Національне антикорупційне бюро України підготувало підозру екс-міністру оборони, а нині секретарю Ради нацбезпеки і оборони Рустему Умєрову. Про це із посиланням на дані з власних джерел заявив на своєму телеграм-каналі народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. За його словами, йдеться про епізод у справі Міндічгейту, зафіксованому на плівках антикорупційного бюро. Далі цитую. НАБУ підготували підозру по Рустему Умєрову. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки, зазначив Гончаренко. Про яку саме країну Перської затоки йдеться, він не уточнив. Народний депутат також висловив припущення, що Умєров був введений в делегацію по перемовинам, щоб зробити історію з підозрою тиском, а не корупцією. Далі знову ж таки цитую. Не буду називати кличку Умєрова на плівках, самі здогадаєтесь. Всі мені відповідали, що немає більш порядної людини, ніж він, що це великий професіонал і неймовірний спеціаліст, написав Гончаренко із сарказмом та закликом про звільнення Умєрова. Утім, поспішати з висновками не будемо, але все ж така заява нардепа є. Нагадаємо, Умєров представляє нашу країну на консультаційних перемовинах із США. Раніше про нього ходив ряд чуток, які, утім, не підтвердилися. У мережі ширилися чутки, нібито Умєров відмовився повертатися до України із закордонного відрядження і буцімто особисто повідомив про це президента Володимира Зеленського. Інформацію про це поширило підсанкційне інтернет-видання «Іа Дейлі». У Центрі протидії дезінформації заявили, що ця інформація не відповідає дійсності. Умєров перебував у США, де він проводив низку робочих консультацій і зустрічей. Речниця посадовця повідомила, що він планує повернутися до України. Посадовець виїхав у закордонне відрядження на тлі заяви прокурора, що підозрюваний у справі про корупцію в енергетичній сфері бізнесмен Тимур Міндіч мав вплив на Умєрова, коли той був міністром оборони. І хоча секретар РНБО відкинув такі заяви, заступниця голови громадської антикорупційної ради при Міноборони журналістка Тетяна Ніколаєнко Розповіла, як рік боролася з контрактом на неякісні бронежилети від компанії «Мілікон ЮА», бо це була корупційна схема. З цією історією нібито пов'язаний Міндіч. Нардеп Олексій Гончаренко стверджував, що офіційне відрядження Умєрова мало закінчитися 16 листопада, однак він продовжив його до 19-го, та все ж він повернувся. Під час судового засідання щодо запобіжного заходу для одного з фігурантів справи про розкрадання в «Енергоатомі» Ігоря Миронюка прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомив, що Тимур Міндіч міг мати вплив на Рустема Умєрова та Германа Галущенка, коли вони були міністрами оборони та енергетики відповідно. Рустем Умєров заперечив свою причетність до схеми розкрадання НАЕК «Енергоатом» та що особи, залучені до схеми, не мали на нього жодного впливу. Умєров зауважив, що мав зустріч з одним з фігурантів розслідування НАБУ щодо розкрадання в «Енергоатомі» Тимуром Міндічем, коли був міністром оборони. За його словами, фірма Міндіча не відповідала вимогам контракту від Міноборони. Паралельно бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, яких правоохоронці підозрюють у корупційних злочинах у сфері енергетики, оголосили в розшук. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Обидва фігуранти операції НАБУ і САП МІДа знаходяться у категорії осіб, що переховуються від органів досудового розслідування. До цього народний депутат Ярослав Железняк заявив у своєму блозі на Ютубі, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак також фігурує на плівках Міндіча під псевдо Алі Баба у розслідуванні про масштабну корупцію в енергетиці. За словами Железняка, на записах людина на прізвисько Алі Баба нібито проводить наради та дає доручення правоохоронцям продовжувати тиск на НАБУ і САП. Железняк зазначив, що Андрій Єрмак і бізнесмен Тимур Міндіч є давніми друзями президента Володимира Зеленського і були знайомі ще до його обрання, але тоді вони, ймовірно, близько ще не спілкувалися. Однак, за словами депутата, саме Міндіч у 2020 році міг запропонувати Зеленському замінити тодішнього голову Офісу президента Андрія Богдана на Єрмака. Раніше сектором економіки та енергетики керував колишній перший помічник Зеленського Сергій Шефір, який, за твердженнями кількох джерел Железняка, опікувався «Енергоатомом». Згодом, за словами депутата, контроль почали передавати Міндічу. Однак у 25-му році, як стверджує Железняк, між Єрмаком і Міндічем нібито виникли суперечки, а під час призначення нового уряду в липні кадрова квота Міндіча зменшилась. Железняк також зауважив, що в січні 25-го року під час години запитань до уряду він запитав тоді ще міністра енергетики Германа Галущенка про роль Міндіча в енергетиці, але посадовець усе заперечував. Утім, за словами Железняка, тоді в офісі президента піднявся шум, який нібито розпочав саме його очільник. Депутат також зазначив, що під час антикорупційного форуму керівник САП Олександр Клименко розповів, що на плівках фігурує дехто під іменем Алі Баба, який Проводить наради з правоохоронними органами і дає їм доручення переслідувати НАБУ та САП. Нині ж стало відомо про те, що щонайменше п'ятеро народних депутатів згадуються на плівках НАБУ у справі Міндіча. Це Анна Скороход, Сергій Нагорняк, Юрій Кісель, Олександр Сова та Григорій Мамка. Про це пише Центр протидії корупції. Зокрема, підозрювані з бек-офісу Міндіча обговорюють, що можуть через Скороход і Нагорняка надсилати потрібні депутатські запити, зазначає ЦПК. Радник міністра енергетики Ігор Миронюк на записі говорить про те, що хоче, щоб Скороход чи Нагорняк написали депутатський запит. Сам Міндіч також згадує про депутатів Кісіля та Сову, які входять до якоїсь команди. На записах також йдеться про те, що представники злочинної групи мали вплив на членів ТСК з питань енергетики, однак конкретні прізвища поки що не оприлюднені, говориться у публікації. Крім того, за словами детектива НАБУ Олександра Абакумова, на плівках також згадується нардеп Григорій Мамка, зазначає ЦПК. Майже всі ці депутати голосували за знищення НАБУ і САП. Майже всі голосували за корупційну аферу з болгарськими реакторами, говориться у публікації. Майже всі вони голосували за призначення Кравченка на посаду генпрокурора, який відіграє важливу роль у атаці на НАБУ, а також у триманні за ґратами Магамедрасулова, який викривав корупційне кодло Міндіча і Ко, зазначає ЦПК. Як бачимо, всі ці депутати продовжують голосувати і впливати на роботу Верховної Ради, наче нічого не трапилось. Ми впевнені, що мають бути наслідки, хоча б репутаційні, пише ЦПК. Тим часом Служба безпеки України запросила у Національне антикорупційне бюро усі матеріали у справі плівок Міндіча, які можуть мати ознаки державної зради. Джерела повідомили, що НАБУ отримало відповідний запит від СБУ. В бюро налаштовані на співпрацю. Окрім цього, СБУ може долучити до розслідування Міндічгейту в моментах, де є епізоди державної зради та співпраці фігурантів з Росією. Таке важливе для національної безпеки та суспільства питання має розслідуватись фахово із залученням спецслужби по їхніх статтях підслідності в тому числі, сказав один із співрозмовників. Інше джерело додало, що матеріали можуть містити важливі відомості щодо перевірки фактів державної зради, яку могли вчинити деякі фігуранти в межах справи по операції «Мідас». Детективи НАБУ підозрюють співзасновника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча у створенні злочинної організації, відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом, та незаконному впливі на колишнього міністра оборони Рустема Умєрова, який нині є секретарем РНБО. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!